Тишком-нишком під чужими іменами та під завісою легального бізнесу. Львів'янин разом з двома спільниками були переконані, що продумали свою конспірацію до найменших дрібниць. Але поліцію в оману не ведеш. Служива вдалося накрити міжрегіональну групу торгівців зброєю.
Що в цих кейсах?
По черзі давайте. Давайте. Що там ходить? Що це за грошові кошти? Мали бути надіслані знайомим.
Поліцейські Києва затримали торговців зброєю, у яких вилучили арсенал зброї і боєприпасів. Незаконний бізнес налагодили троє чоловіків, які мешкали у Київській, Львівській та Чернівецьких областях.
Схема ділків певний час працювала немов годинник. В мережі вони виставляли оголошення про продаж мисливської зброї, а вже в телефонній розмові пропонували своїм клієнтам справжній бойовий товар. Саме замовлення негідники відправляли покупцю частинами у різних посилках.
Під час спілкування з потенційними покупцями вони вже пропонували бойову зброю та боєприпаси. Для конспірації вони спілкувались виключно через месенджери під зміненими анкетними даними, а зброю надсилали у розібраному вигляді окремими посилками.
Під час обшуків поліцейські знайшли у спритників величезний арсенал зброї. Тільки послухайте, там були карабіни, автомати, пістолети і навіть гранати. А кількість набоїв взагалі вже йшла на тисячі. Звідки вся ця зброя, наразі невідомо. Але слідчі обіцяють це з'ясувати найближчим часом.
Усім фігурантам слідчі повідомили про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. І за рішенням суду на час слідства вони будуть перебувати під вартою. Відповідно до санкцій, інкримінованої фігурантам статті, їм загрожує до семи років позбавлення волі.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.